На сьогодні корупція залишається одним із головних чинників, які перешкоджають здійсненню в державі демократичних перетворень. Схвалена президентом України Національна антикорупційна стратегія України та затверджена Кабінетом міністрів державна програма щодо запобігання і протидії корупції на 2011-2015 роки – це лише перші кроки на шляху до оздоровлення суспільства.
Корупція існує в усіх країнах, однак у різних пропорціях, на різних рівнях та має різну природу свого походження. Згідно з міжнародними дослідженнями за 2011 рік, Україна посідає 152 місце в індексі сприйняття корупції. Далі за списком Уганда, Того, Республіка Конго, Гвінея-Бісау, Кенія та Лаос. Тож ухвалені у 2011 році закони України про засади запобігання і протидії корупції та про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відповідальності за корупційні правопорушення на часі.
На відміну від закону України про боротьбу з корупцією 1995 року, який спрямовував свої зусилля лише переважно на виявлення та припинення проявів пасивної корупції, нове законодавство не менш уваги приділяє покаранню активних корупціонерів.
Випадки недотримання антикорупційного законодавства зафіксовано й українському війську. Так, протягом минулого року у Збройних силах України складено 133 протоколи про адміністративні корупційні правопорушення. За результатами судових розглядів ухвалено 115 рішень, 18 протоколів на розгляді у судах.
Січень місяць до суду направлено військовою службою правопорядку та органами військової прокуратури, лише військової, 17 протоколів.
Закон України про засади запобігання та протидії корупції окреслює принципово нові підходи до визначення складу корупційного правопорушення, кола відповідальних осіб, обмежень щодо одержання дарунків. Інформаційна зустріч, проведена у Міністерстві оборони, викликала жваву дискусію, яка тривала і після завершення заходу.